Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Філософсько-аналітичне психологічне Таро. Сьогодні ми будемо працювати лише на одній колоді. Сьогодні у нас три поради дня. Таромузи, майже як Максімуза, таромузи. Я буду вам загадувати, як загадкою казала, ну не загадку, а пропонувати вибрати одне слово. Пам'ятаєте, ми так грались. Ви вибираєте з трьох одне слово, і це буде перший, другий або третій варіант. Але яке слово, який варіант буде, я скажу після того, як ви виберете. Не підглядати наперед, не <laughs> перекручувати. Отже, три квітки я вам даю. Яку квітку ви вибираєте? Волошка, тюльпан, нарцис. Волошка, тюльпан, нарцис. Вибрали? Тепер так, нарцис буде другий варіант. Волошка буде третій варіант. А тюльпан перший. Отже, перший варіант буде тюльпан, нарцис, волошка. Поїхали дивитися тих, хто задумав перший варіант тюльпан. Що для вас сьогодні? А, клас! Карта дурня, глу... глупець по-польську. Зверніть увагу, як цікаво. Ми бачимо бархани, пустиню, але ми бачимо як край світла. Гляньте на цей образ. Драбина, яка пронизує, да, вона як з космосу. Звідки та драбина йде, незрозуміло. Про що завжди дурень? Про початок нового досвіду, початок нового проекту. Ми читаємо нову книжку, якусь ситуацію. Це знайомство з новою людиною. Це якась сфера, де ви, ну, ніколи не думали, що будете в цьому розбиратися і будете в цьому задіяні. Але подивіться, як впевнено йде ця дівчина. Тут дівчина, тут муза. Вона летить, вона як ніби по повітрю. Це про вдохновення. Це коли у вас є енергія, вам не страшно. Ви розумієте, що це нове, але вам навпаки цікаво. Це цікавість дитини. Дитина завжди хоче грати в цю гру. В дитинстві ми грали в доньки матері, в сліпого кота. Все була гра, гра, гра. Згадайте, у мене був двір, ми гралися багато всім двором. У нас було якось рівно, різного віку, але якийсь такий один сегмент. Це було цікаво. Так ось ця карта каже, грай це життя, не сприймай серйозно будь-яку ситуацію. Ризикуй, ризикуй, грай, насолоджуйся. Це початок. Вперед. Тепер хто задумав, я вже тепер забула, хто там у нас іде.
Давайте другий варіант, окей? Бо я вже забула, поки я говорила, яка квітка йде. Я вам вже це оголосила. Боюся, що я там так напутала, що ви скажете, пані Юлю, щось ви понапутували. Ну, неважливо, поїхали. Другий варіант. Карта для вас. А, п'ятірка мечів. Цікава яка історія. Дивіться, вам з простору подається гілочка винограду. Чи це маслини? Маслини, вибачайте. Дається прецедент. Він має там приховану деталь. Ви не всю ситуацію бачите. По-перше, це можуть бути плітки, як на вас, так і на когось. Просто вас можуть втягувати в ці плітки. Це зламана інформація, з якою вам потрібно розібратися. Не поспішайте робити висновки. Я би зробила так. Але і не втікайте від цієї ситуації. Я би сказала, ви йдіть на цю ситуацію. Ви щось почули? Розберіться. Не відмахуйтеся. М-м-м. Бо ця історія, от зверніть увагу, ця маслина, вона як затуляє сонце. Тобто вам перед носом щось дають і від чогось дуже головного відволікають. Від головного чого? Від світла відволікають. Розберіться з цією ситуацією. Не беріть на віру. Якщо ви відчули якісь сумніви, от щось у вас відбувається, можливо, вас хтось оговорює, що завгодно може бути. Згадайте мої слова. І подумайте, як дати відсіч цим пліткам. А як дати і що з цим робити? Тут я запитаю пораду. Трійка мечів. А тут не дано пораду. Тут говорять так. По-перше, це буде дуже боляче. Але коли я вам сказала, ідіть на це розбиратися, навіть якщо буде боляче, щось країть вам серце, як ви з цього вийдете. Муза емоції. От розумієте? Дивіться, як не крутіть, не вертіть. Я хочу <clears throat> карту обдурити в тому сенсі, що запитати, а ще, а ще карту, а ще пояснення. Мені сказали, сьогоднішній день вас щось дуже прикро вразить, якась інформація. Вона буде брехлива, можливо, направлена проти вас. Що зробити? А мені карти поки не говорять. <clears throat> Тут мені показують, якщо трійка мечів і муза кубків, якби кажуть, випий до дна. Але муза емоцій тут це ще король емоцій, це король кубків, це психоаналітика. А пірніть глибше, недаремно. Дивіться, маєте знати, якщо нас щось ранить, воно ранить не випадково, з цим треба розбиратися.
По ітогу ми всі прагнемо до того, щоб бути чистими, світлими, легкими, щоб нас нічого не ранило, з одного боку. З іншого боку, ми тоді мертві. <clears throat> Зверніть увагу, на що нажали і чому воно болить. Розберіться з цим. Тут поки не про дію, тут поки про правдиве проживання цієї історії і про щирість. От вам треба бути щирим. Якщо ви хочете десь когось обійти, зламати інформацію, десь чуть-чуть підбрехати на свою користь, це обернеться проти вас. Тут, тут зразу йде, як поранене серце, біль. Не робіть цього. Прикладіть це на свою ситуацію, я думаю, у кожного це буде щось своє. Ну і третій варіант. Четвірка пентаклів. <clears throat> Четвірка матерії тут є. Це стабільність. Але це насолодження стабільністю. Все упорядковано, все є. І в цій стабільності є певне якесь все одно життя. Це про ту стабільність, знаєте, про яку таку основну? Що дякувати Богу, сонце сходить. Є прості речі, на які ми не звертаємо уваги. Вони в нас в порядку денного, як має бути. Я розповідала якось на моєму великому каналі Максимуза, який мені приснився сон перед війною, що я прокидаюсь серед ночі, у мене є годинник, типу, там дивлюся на нього, а там написано тринадцять нуль нуль, ну там чи мобільний беру. Тобто я розумію, що зараз день. Не ніч, що перша ночі, а день, а за вікном ніч, а за вікном чорнота. І мене прям у вісні накрив такий пекельний жах, тому що я зрозуміла, я не знаю, що робити з цією ситуацією, я можу тільки заснути. Ну, я заснула, пам'ятаю цей сон. Так от четвірка пентаклів про цю просту стабільність, яка задумана самою природою. І я би сказала, діяти вам в унісон з цією стабільністю. Якщо ви задумували триплетом розклад, і у вас щось вийшло з колі... вибило з колії, знайдете розраду в спорті, в прибиранні, що ви там робите щодня? От якісь такі рутинні. З іншого боку, я хочу ще от що сказати. Якщо читати триплетом і брати п'ятірку мечів, що хтось хоче похитнути ваш авторитет, хтось щось вас там оговорити, або збити вас з якогось шляху, я вам скажу так, ваша ситуація стабільна, їм не вдасться. Четвірка пентаклів – це про стабільність, про цінності, які ви маєте відстояти, якщо це справді ваші цінності. Ну і дякуйте сонцю, яке сходить щоранку, все ж таки на сході. Дякую вам за увагу. Всі Вся інформація про навчання у мене, про онлайн-марафон, це малесенький марафон, десятихвилинні відео і великий онлайн-курс уже є в доступі. Для моїх підписників він діє зараз за знижкою. Я про... Докінчую, завершую цю автоматизацію, де можна просто по кнопці нажав, оплатив і отримав. А поки що потрібна комунікація зі мною. Хто хоче мій перший великий курс. А що таке мій перший великий курс? Там зібраний весь мій досвід. От ви кажете, ми, нам подобається, як ви читаєте карти. От в тому великому курсі я ділюся своїми секретами, своїми напрацюваннями. Тобто тієї інформації, яку я подаю на курсі, ви не знайдете в жодному підручнику. І я там розповідаю ще про свій шлях відьми, як мене життя закинуло в таро, як я від нього втікала і як воно <laughs> все одно за мною ганялось. Від долі не втечеш, як то кажуть. Отже, кому цікавий перший онлайн-курс, пишете мені в Телеграм. Саме в Телеграм стосовно курсу. Ну, стосовно консультації можете писати Viber, Telegram, WhatsApp. Вся інформація в коментарях і е, в описі до відео. А ще прошу про активність на цьому каналі і під кожним відео писати якнайбільше коментарів, щоб цей проект «Три поради» у мене продовжував жити. Чим більше переглядів, тим більше я розумію, що вони вам потрібні, а перегляди залежать виключно навіть не від лайків, хоча від лайків теж, а від кількості коментарів. Коментарі найкраще підіймають відео в стрічці. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.